Шалом, це Славко. Наш брат Клемен, Клеман Молін втішає нас розбудовою, бачите, нових оборонних позицій Збройними силами України. Ми бачимо, вони розбудовуються на пізні, на півдні, але лінії «Прощай, Донбас два» за межами Донецької області ми так і не бачимо на півночі. Але нас це менше має обходити, бо нас цікавить одна ділянка отут от Тернувате. Нам оповідають, що лише кілька вояків зайшло в Тернувате противника, що в Тернуватому багато української піхоти і, головне, тилових відділів українських військ, що вже вказує на тут дванадцять кілометрів, на відносну небезпеку ситуації. Якщо там були тиловики, значить рейд був глибокий. Зараз ми уточнимо ситуацію ще по двох поруч населених пунктах, чому це має значення. Ось, власне, так от українцями виглядає, що ось сюди на південь Тернуватова зайшло кілька вояків противника, що тут є багато української піхоти і є навіть тилові формування, що от Косівцева і оце от, що я зараз не можу прочитати, отут от бачили противника, і так само ситуація складається більше на користь України, але небезпеку становить район Добропілля. Цих Добропіль тут не одне, як ви розумієте, де є концентрація піхоти В С Р Ф, і вони очікують просування і удару. Чому це небезпечно? Ми бачили, як розвиваються ці от удари одним клином, повне безсилля українців щось зробити проти цього просування одним клином. Чому це небезпечно? Ми з Асією після кількох матів топографічних прив'язалися. Ось вас, власне, Воздвижівка, запам'ятайте, Різдвянка, Новоукраїнка, Зелена Долина. Чому це все має значення? Ось Нове Поле, Христофорівка, отак от. Оце от позиції. Зараз ми вам їх покажемо. Ось Воздвижівка, Різдвянка, Зорівка,
Христофорівка.
да, Христофорівка, бачите, Самійлівка, Світла Долина. Чому Зелена Долина? Це отак от вдасть, доведеться відступити, якщо рух противника буде розвиватися. Ось, на Христофорєво, бачите, на Бойкове, на Нове Поле.
Ось, бачите? То це примусить полишити всі. Ось отак от виглядає карта, якщо і дивитися по газеті. Ось укріплення Воздвижка. Тут тільки крім колючого дроту нічого не було. Це от будувалася лінія оборони. Ясно, що доведеться не на цю переходити, але йдеться зараз за оцю от лінію оборони на північ від Воздвижі. Бачите? Воздвижівка. Ось вона. Доведеться отак от відступати на ці позиції. Ось зараз воно отак от виглядає, бачите? І в разі небезпеки доведеться отак от откатитися. Самійлівка, ви бачите, Лісне, Зелена Діброва. Ось. Отак от це буде виглядати. Ось. Зірниця, Самійлівка, ви бачите, Лісне. Отак от. Ось. Ось сюди доведеться відкочуватися на оці от позиції. Тому всі розмови, ви знаємо, як починаються наступи В С Р Ф. Нам починають, так, тут іще одна карта, але тут що по газеті, розумієте, якщо тут от ще Добропілля за нами, ну то що можна сказати? Важить оце от накопичення і розвиток наступу. Як все це виглядає, ми вже знаємо. Нам де тут побідоносна оця карта? Нам оповідають, що тут все, все хорошо, все хорошо, а потім ми бачимо, що ми вже за, на захід від Воздвижівки розбудовуємо нові оборонні позиції. Ну що ж, визнало командування, що тактика пожежних команд працює, що не встигають гасити вогнища чергових наступів В С Р Ф. Ну, ви всі бачили це нинішній удар по Києву ракетний. Дуже неприємно, виявляється, що війна може повертатися. Я скажу, що війна після миру деморалізує дещо більше, ніж війна по війні. Тримаймося, бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Зараз вимкнуть світло, я буду допилювати оцей ніж Самсонова.